Всім доброго, доброго дня. Зараз йдемо Добриню е, доорювати. Я вже фараоном на одному, на одному каналі оров на коні Прикарпаття. Це буде коні ваговози Печеніжина. Буде Добриня доорювати. І зараз я вам це все буду повністю показувати. Там, ще раз нагадую, на тому каналі є, як я почав орати, а цим як буду доорювати. Потримай мене. Прррр, прррр, прррр. То то добре його тримай тут, бо він не стоїть. Прррр. Прррр. Назад. Прррр, прррр. Прррр. Назад, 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 назад. Прррр. Все, тримай його. Прррр. Назад. Прррр. Прррр. О!
Назад.
Так.
Та я вам Але красавчик.
Краса. Е, зараз хочу вам сказати, я нам, там вже розказував, кладу я просто швию, бо коневі легше оранці, нічого він не носить зайвого. Суто перед кладу, щоб він оров.
Ото. Так. Нічого не скаже.
Щось ми регулювали плугами, не йде нам глибоко, як би хотілося, є два плуги, але вже менше більше поміняли кічки, щось трошки ніж підрівнали. Колись, е, колись мали більше практики, але вже це забулося, бо ще раз нагадую, десь років десять назад, як я е, оров кіньми, бо у нас все орить е, переважно тракторами. Ну, можна сказати, е, два-три фірмани, які орять у селі, у селі кіньми.
Трошки.
І, ну. Добриня сі крути, але фараон теж крутився, вже є спокійно, голову жолоба не відтягує. Тримай.
Брат мій любить коні, <laughs> але каже, що одірів не хоче.
Ні. Того бабика так.
Слава. Покажи, яку ми ділянку виорали е, фараоном. Ну, познімай те, що виорали з одного боку і з другого. Хай, хай, хай. Добре. Хай. Оу, оу, куди? Діда. Хай, хай, хай. Хай, хай, хай. Хай. Хай, хай. Хай, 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 хай. Ми мусили три-чотири рази піти, бо так, що мусили й головити трохи по городах, знаєте, так як я розказував на тому відео, що орав фараону. Він не їжджений, гуляє, скаче, енергії багато, але вже зараз ще два-три рази обійде і зараз він заспокоїться, розігрів нас так всього аж чую, що чоло мокре. Віж.
Гай, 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 гай. Гай. Бі. Гай, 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 гай. Р. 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 Дуже в нас важко орати одним конем, хоч коні великі, але просто коні не їжджені. І ну, тяжко орати. Зараз я вам покажу повністю, як вже ореться. Ми вже щось трохи підрегулювали, може би хотіло е, глибше трошки, але е, цього року буде так. Віжте. Гай, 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 гай. Бо я пересуваюся на одну сторону, чи ти можеш, що я тримаю, і це йде на цю сторону, чи це. Напевно, що так. Е, переважно у нас, ще раз нагадую, усі орять двома кіньми, одним конем, мені здається, ну так дивлюся по цій роботі, що е, аби який він не був сильний, все рівно як йдуть два коні, один йде в борозну, один йде по березі, і плугом легше управляти, а так трошки ми з братом мусимо загріватися коло цього. Хай, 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 хай. Хай, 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 хай. Хай, хай. Р, р, віще, віще. Р, ну візьми, ну, пішов.
Чи ні?
Так, так, потримай, ні.
Я вам хочу показати, як це, як це виглядає. Ну, ще раз я вам кажу, е, в мене є такі спеціалісти, бо критики можна знайти будь-на, будь на, на чому. Ще раз нагадую, я десь орав років, років десять назад, як я орав. Ми тут <laughs> мусили перш, першу Добриню трошки брати посередині, бо він як зірвався. Десь в середньому десять-дванадцять сантиметрів глибини. Ну, трошки замілко, але буде. Я не, я людям не орю, я тільки собі. Отакі, такі у нас справи. Хочу, аби трошки е, жеребці мої попрацювали. Ще є що орати. Що так виглядає наша оранка. То сонце б'є в камеру. Цю сторону краще видно, то вже, вже вечоріє. Тут у мене, <clears throat> тут у мене теща посіяла е, гірчицю. Каже, що спухшує землю. Мені цікаво, бо багато мене людей дивиться. Цікаво, чи воно так, чи не так, е, чи гірчиці розпухшує землю, чи як, що правильно. Може хто знає, підкажіть, що воно є насправді. Отака у нас робота. Фараон, фараон у мене вже утягнутий, ну більш втягнутий до роботи, йому це легше виходить. Добриня, Добриня тягне, голова, голова донизу. Нього переважно тако, як він йде у возі, голова зверху. Якщо тягне груз, бо бувало, що я віз е, добру, добру, е, доброго воза гною і виїхав на оранку, а віз був такий з наростками. То він як бере, то голова, голову, голову пускає до, донизу. Отакий, такий то у нас жеребець. Треба часто запрягати. Хто має коні, запрягайте часто, най це їде, би це знало роботу. Це має робити, яке би воно не було загарне до роботи. І би воно знало команди і знало своє місце. Воно як виходить на город, його треба ловити у сітку. <laughs> Є. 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 Є.
Ага, ага.
Є. Є. Хай. Хай, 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 хай. Іська. Хай, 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 хай. Отак. Є. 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 Іська, є.
Іща, іща.
Є. Є. Хай. Хай, хай, хай.
Гайка.
Хай, є. Іська. Є. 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 Хай, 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 хай. Хай, хай. Ага. Іська. Є. Є, давай, давай. Хай. Є. Іська. Іська. Р. Іська. Іська. Хай. Р. Р.
Отак, їде, їде сюди. Колись як оралося, то треба було правим колесом у колісниці кожен раз заїхати. Хто по молодості не знав цієї роботи, то діставав батогом по, по сраці. Так у нас колись як так учили. І, але то вже зараз оре хто собі <laughs> хоче. Добриня вже сі загрів, вже потихо все добре, вже скакати не хоче, вже все так, як має бути. Б'є до роботи, б'є. Віщ, помалу. Ай, ай, є. Віщ, віщ. Встань, встань. Е, підійди сюди ближче. Ну, потримай. От у плузі у нас називається це, що тримається руками, оце во, оце, оця частина, це називається чепеги. Це називається полиці, це називається леміш, це ніж направляючий, а це дерев'яне, це називається гіргіль, нас так казали. От такі, от такі у нас є плуги. <laughs> Така робота. Важка це праця. Трактором саме легше, саме ліпше, але колись орали. У мене, ну, е, кажу ще раз, у мене десь у селі, десь буквально три-чотири чоловіка, ні, що оре плугами. Є хлопці такі, такі старші вже чоловіки, вони вже роки фірманять, коні такі по, по п'ятсот кілограм, не більше. І коні кожен день запряжені, знають свою роботу і помаленьку орять. Колись бувало, що ми їздили в Коломию, то я їздив туди і двома кіньми. І бувало таке, що в мене такі коні були, ну, як сказати, вже знали свою роботу, е, треновані, що вони вже, що я сам оров, люди дзвонили, що бувало, що оранку, то сам кіньми оров, пускав їх, і вони знали, як зайти, як вийти. Зараз ті у мене жеребці Вони на паровку, але хочу вам показати, бо багато кажуть, що нічого не робиш, нічого не цей. Хочу деколи щось таке показати, якесь відео, як вони працюють. Ну, така справа. У нас тут е, кладуть, підійди сюди, кладуть, як вибирають е, плуг з землі, ставлять на ліву сторону, і він собі так їде. Там спеціальна така ручка зварена, аби не гризла дерев'яну ручку і не знімало. І так потім лише підійшов, і коли у землю закладаєш, взяв плуг, догнав. Якщо це все, е, як сказати, відпрацьовано так, як має бути, то це, е, якби ми орали так хоч по через день, по десять-двадцять сотих, то вони би, вони би знали свою роботу, ми свою. А так ми вже трошки від цього відвикли. Є. Хай, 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 хай. Ззаді. Хай, ззаді. Хай, хай. Є, є, га. І. Хай. А. Є, га. Є. Віще. Віще. Хай. Пік. Віще. Віще. Є. Є. Є, гай. Хай, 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 хай. Хай, хай. Є. Р. Р. Віще. Віще. Є. Р. Е, ще раз нагадую, у нас дуже важкі землі. Е, переважно всі орять е, пару кіньми, а я запряг по одному, бо жеребців важко спрягати, а Крісті ще з лошаком. І це зараз би було тут гальман, вони би чули, чули як, е, наприклад, чи один, чи другий жеребець, якщо би я спряг з, коби, з кобилою, то вони би варювали, бо це тут Недалеко від, від конюшні. І отака у нас справа. Я всім дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте. Всім до побачення.